Розділ двадцять дев'ятий. Ось зміст листа, який пророк Єремія послав з Єрусалима до тих старішин, які ще залишились серед перебуваючих у полоні, а також до священників, до пророків і до всіх людей, яких Навуходоносор переселив з Єрусалима у Вавилон. А відбулося після того, як були відведені з Єрусалима цар Єхонія і цариця мати, а з ними євнухи, урядовці Юдеї та Єрусалима, ремісники й ковалі-слюсарі. Лист було передано через Елеаса, сина Шафана, і Гемарію, сина Хілкії, якого юдейський цар Седекія послав до вавилонського царя Навуходоносора у Вавилон. Ось його зміст. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, до всіх поневолених, котрих я переселив з Єрусалима до Вавилону. Будуйте доми і проживайте в них, насаджуйте сади і споживайте їхні плоди. Одружуйтесь і народжуйте синів та дочок. Одружуйте ваших синів і віддавайте заміж ваших дочок, і нехай родяться у них діти, намножуйтесь і не зменшуйтеся. Дбайте про спокій міста, в яке я вас виселив, і моліться за нього Господу, оскільки за його добробуту і вам буде добре. Адже так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: нехай не зваблюють вас пророки і ворожбити, які серед вас, і не звертайте уваги на ваші сни, які вам сняться, тому що вони вам провіщають неправду від мого імені, я їх не посилав, говорить Господь. Передречення Господнє таке: коли сповниться сімдесят років, відведених Вавилонові, я вас відвідаю і здійсню мою добру обітницю щодо вас, аби повернути вас на це місце. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому й надією. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Я дозволю вам мене знайти, каже Господь. Поверну вас з полону та позбираю вас посеред усіх народів, звідусіль, куди я вас вигнав, говорить Господь. Я поверну вас у ті місцевості, звідки я вас виселив. Якщо ви скажете, Господь призначив для нас пророків і у Вавилоні, то ось що говорить Господь про царя, який зараз сидить на Давидовому престолі, а також щодо всього народу, який живе у цьому місті, про ваших братів, які не потрапили з вами у полон. Так говорить Господь Саваот. Ось я посилаю на них меч, голод і моровицю. Я учиню з ними як непридатними смоквами, які настільки погані, що їх неможливо їсти.
Я доганятиму їх мечем, голодом і моровицею, і учиню їх огидними для всіх країн землі, прокляттям, страхіттям, посміховиськом та наругою поміж усіма народами, куди я їх повиганяю, оскільки вони не послухались моїх слів, говорить Господь, з якими я звертався до них зранку й до вечора через моїх слуг пророків. Вони їх не послухались, наголошує Господь. Ви ж, усі вигнанці, котрих я вислав з Єрусалима до Вавилону, вислухайте слово Господа. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, про Ахава, сина Колая, і про Седекію, сина Маасеї, котрі провіщають вам неправду від мого імені. Я віддаю їх у руки вавилонського царя Навуходоносора, він їх повбиває на ваших очах. І стануть вони серед юдейських вигнанців, що у Вавилоні, прокляттям, бо говоритимуть: нехай учинить з тобою Господь так, як із Седекією та Ахавом, яких цар Вавилону засмажив на вогні. Адже вони творили в Ізраїлі огидні речі, чинили перелюб з жінками своїх ближніх і провіщали від мого імені неправду, чого я їм не доручав. Я про все це знаю, бо був свідком, говорить Господь. А до Шемаї, Нехеламійця, скажи наступні слова. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, дослівно. Позаяк ти від свого імені посилав листи до всього народу, що залишився в Єрусалимі, до священника Софонії, сина Маасеї, та до інших священників, в якому писав, що Господь призначив тебе священником замість священника Єгояди, аби ти був наглядачем у Господньому храмі за кожним божевільним чоловіком, котрий видає себе за пророка, віддавай такого до в'язниці, заковуючи ноги в колоди. Тож тепер чому ти не висловиш догани Єремії з Анатота, який вам і далі пророкує? Адже він прислав листа і до нас, у Вавилон, переконуючи, неволя затягнеться надовго, тому будуйте доми і проживайте в них, насаджуйте сади і споживайте їхні плоди. Священник Софонія прочитав цей лист в присутності пророка Єремії, після чого було Господнє слово до Єремії такого змісту. Передай всім вигнанцям такі слова. Так говорить Господь про Шемаю, Нехеламійця. Оскільки Шемая вам пророкував, хоча його не посилав, але воно викликає у вас нездійсненну надію, тому так говорить Господь: я покараю Шемаю, Нехеламійця, і його нащадків, не залишиться в нього нікого, хто дожив би разом з цим народом до такого часу, щоб побачити добробут, який я учиню для мого народу, говорить Господь, тому що він говорив усупереч Господу.